Доброго дня. Як вас звати? Де ми зараз знаходимося?
Добрий день, мене звати Анна, я з міста Кам'янське, Дніпропетровської області.
Скажіть, будь ласка, про ваш бізнес.
З жовтня 2025 року я офіційно зареєстрована ФОП другої групи. На сьогоднішній день я працюю разом з найманими працівниками. <laughs> Ні, стоп. <laughs> Да. Намагаюсь розвивати свій бізнес. Все, мабуть.
Чим займаєтесь?
Це роздрібна торгівля жіночої білизни, чоловічої білизни, дитячих іграшок та дитячого одягу.
Скажіть, будь ласка, це ваш магазин?
Так.
Можете, будь ласка, повними реченнями. Магазин, в магазині, який асортимент розповідь?
Да, це магазин. В магазині на сьогоднішній день представлена жіноча білизна наших українських виробників, також представлена білизна з Турції, Польщі. Ця білизна є як для покупців середнього класу, так і для покупців вищого класу. На сьогоднішній день також ми задовольняємо потреби для дітей з мамами, тобто вони теж можуть отримати, не скупитися, як правильно буде?
Придбати.
Придбати товари в нашому магазині. Це і іграшки, це і дитячий одяг, це і розвиваючі матеріали, книжки. Також у нас є асортимент для чоловіків. Це чоловіча білизна, футболки, панчішні вироби.
Скажіть, будь ласка, до цього моменту ви працювали одна?
Так, я працювала одна. На сьогоднішній день в мене вже є один оформлений працівник. Він допомагає мені в бізнесі, тобто ми з ним працюємо вдвох.
Яким чином ви взяли його на роботу і коли?
Я взяла його на роботу з центрів зайнятості як безробітного працівника, зі статусом безробітна особа. Компенсацію зараз треба казати чи потім?
Так, розказуйте. Дивіться на мене, вам так легше буде.
А як воно?
Ми просто
Ви просто можно остановить или как-то там, или оно все?
Виріжеться.
А, вырежется. Просто я же говорю, что можно говорить и те слова, которые не знаешь, как сказать, или нельзя, или надо каждый раз подбирать, чтобы. Нет, можна.
Ви говоріть, як вам зручно, да.
А тоді вже далі буде, да, я зрозуміла.
Переживайте, да. Дивіться на мене, не дивіться в камеру.
Та що-то я очень переживаю, що то так <laughs> до этого было все лучше.
Ні, все добре, у вас добре виходить.
Так, працює ця працівниця в мене також з листопада 2025 року.
Не було ще.
Це у вас нет. Ой, 24-го року, з 24-го. І я тоді і там сказала невірно, то що це оформлення ФОП було у жовтні 2024 року, а я вже перестрибнула на 25-й рік. У 2024 році було оформлено ФОП.
Тобто у вас є досвід роботи з державними програмами?
Добре?
Так, я приймала участь у конференції, в якій мені надали інформацію стосовно того, як можна оформити працівників і отримати за них компенсацію. Це і безробітні працівники, це і працівники ВПО, тобто особи ВПО, і особи з інвалідністю. І так, я вже скористалася однією з таких програм. Я оформила людину, яка на сьогоднішній день працює. Це людина з центру зайнятості. Ще є в мене одна особа,
Нічого. Все добре. Чудово.
яка також пройшла співбесіду і яку я б хотіла оформити до себе працівником. Це особа з ВПО. Для мене це було б дуже позитивне рішення, так як я б отримала б компенсацію і від держави, і надала б робоче місце особі з ВПО, і отримала б кошти, на які б я могла б далі розвивати свій бізнес.
Скажіть, будь ласка, що корисного ви винесли зі школи, яку пройшли?
Я отримала багато інформації стосовно змін в законодавстві, стосовно прийнятих постанов, які допомагають бізнесу на сьогоднішній день в такий тяжкий час під час війни.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви надалі брати більше працівників з числа ВПО?
Так, для мене це було б дуже вигідно і корисно, і я гадаю, що це було б і додаткові робочі місця, і допомога людям, і допомога бізнесу, допомога мені в даному випадку коштами від держави.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте розширяти далі свій бізнес?
Ну так, мені б цього дуже хотілося, але ж війна на сьогоднішній день, є таке в планах, є таке в мріях. Будемо сподіватися, що скоро буде мир і ми зможемо працювати на всі 100%.
Скажіть, а скільки магазинів ви б хотіли мати і в яких населених пунктах?
Ну, в найближчих населених пунктах ще б хотіла, щоб у нас в місті, тому що на сьогоднішній день у мене магазини в спальному районі міста, але в нас ще є центр міста, в нас ще є, як воно називається, центральна частина міста, а також правий берег. Там можна було б по одному магазину, а також в місті Дніпро також я була б не проти, якби там туди б розширити свій бізнес.
Дякую. Можливо, ще щось хочете додати, поділитися?
Ні, хочу сказати дякую всім організаторам конференції, тому що вона була дуже корисна, було дуже організована на високому рівні. Получили масу інформації, получили масу задоволення від спілкування зі спікерами, які надали достатньо корисної інформації.
Дякую.
Дякую.